Ризики у адвокатів, які займаються дуже цілеспрямовано виключно однією якоюсь тематикою. І якщо не поглиблювати її ні вглиб, ні в ширину, то, як ви розумієте, можна стати, ну, не скільки тупим, одначе не таким гострим, як можна було б. Чому, запитаєте ви мене? Та тому, що нейронні зв'язки не наростають, ніяким чином не створюються. І це вже перевірено роками моїх спостережень і комунікацій за юристами, які практикують в якомусь дуже вузькому сегменті і, до прикладу, не застосовують там ні штучний інтелект, ні нові якісь підходи до генерування клієнтів чи масштабування <clears throat> за кількістю не намагаються просунути. А от як працювали десять років тому, такими шаблонами працюють і понині. То з ними, ну, не так цікаво проводити час. Ну, можливо, я комунікаційний гурман, і мені доволі подобається, коли я не бачу людину протягом півроку, поспілкуватися з такою саме внутрішній світ якої зазнав змін. До чого я веду? А до того, що відсотків десять, п'ятнадцять, двадцять беріть чогось нового. Або робіть старе, одначе з новими підходами. І тоді молодість, ну, принаймні інтелектуальна, у вас буде завжди з собою.